Всім привіт! Сьогодні в мене субота, я розпочинаю свій вишивальний тиждень, і сьогодні я хочу взяти свій млин. Взагалі я, не можу сказати, що завжди в суботу <laughs> беру його, але так виходить, що на даний момент я беру в суботу цю роботу. В мене зараз о 2:30, то я думаю, що, можливо, я буду брати ще що-небудь, а можливо й ні. Хочу досить гарно його продвинути, бо все рівно проти моїх інших робіт це сама маленька, а вона у мене щось так не досить добре просувається. Беру її. Ну, якщо сьогодні я ще щось братиму, тоді я включуся і покажу. Так, сьогодні у мене неділя, і вчора я весь день повишивала саме млин. Вирішила вже не кидати кубика, не брати свою берегиню замку. Ну, тому що якось так сіла і не захотіла вже брати інший процес, захотіла такого скорого фініша. Не знаю, чи буде на цьому тижні фініш, чи на наступному, але все-таки продвинула я його добре. Вишила я 500 хрестиків, здається так. Ну, не дуже швидка я вишивальщиця, але це моя швидкість, так. Не знаю, дивлюся дівчаток, які дуже швидко вишивають, і з однієї сторони заздрю, що такий бистрий результат, чи що, але з іншого боку, стіни вони ж не резинові, а мені подобається саме вишивати. Звичайно, хочеться поскоріше і результату, але більше хочеться повишивати.
Так, в цій роботі в мене залишився один колір синій саме на моїх крилах від млина, і все. Потім потрібно лише бек зробити, вирізати, наклеїти і придумати, як його встановити. Ну, трошечки задумка в мене є. Ось так. Так, і переходимо до процесу, який я буду вишивати сьогодні. Не знаю, чи буду ще щось брати, все покаже кубик, все покаже, скільки мені вишивати на даній роботі. Зараз у мене 11 година, але мені ще потрібно буде до батьків сходити, то я не знаю, наскільки я активно повишиваю. Так, це моя берегиня замку, ось такий результатик у мене буде. Я не витягую з пакетика, тому що у мене тут нитки зберігаються, я зразу відмотую і вишиваю. Так, я не знаю, напевно, я буду ось цеглинки обшивати ось тут, продовжу, а потім уже буду переходити на вітраж. Ну, то гляну. Звичайно, якщо взяти оцей колір, тут ще буде декілька цеглин, і можна буде зараз взяти їх і продовжувати вишивати. Але чи не набридно мені одним кольором його вишивати? Звичайно, результат буде швидким, але, напевно, набридно. Ну, то я зараз візьму, кидаю кубика, дивлюся, скільки мені випаде, яка норма мені випаде, і потім уже буду брати і вишивати. Так, кидаємо один. Так, це у нас червоненька, і один це у нас 300 хрестиків. Так, всовуємося. І 300 хрестиків пішла я відшивати. Можливо, сьогодні я ще візьму іншу роботу. Так, у мене все ще неділя. Наразі у мене 6 година вечора, і я довишивала свої 300 хрестиків. Чомусь я вважала, що я швидше їх вишию, але вишила трошки повільніше, ну, нічого страшного. Вишивала я ось контур цеглинок, так, і ось будуть вони в мене ще, тут десь буде край. Спочатку я трошечки тут підвишивала ниточкою ось цього коричневенького, тоді взяла саме яка ось окресля, ну тут ще буде третій колір, ось оцей.
А це у мене бленд такий красненький, коричневенький. Досить добре йде ця вишивка, але проблема вона шерсть. Я зрозуміла, що шерсть я не досить люблю. Ну, сам дизайн мені подобається, зрозуміло, що дошивати я його буду. Ще що в мене з ним не так, він в мене на рамі, а раму я наразі не кріплю до станку, а кладу на стіл. І проблема в зашиванні ось оцих тих, що далі хрестиків, так, не досить таки зручно. Ось, ну, я вже тут почала говорити і подумала, а що, якщо я просто переверну схему, переверну раму і буду вишивати? Хто то мені заважає, так, це зробити? Ніхто. Ну, подивлюся. Добре, так, сьогодні я ще маю на меті повишивати, але мені ще потрібно зробити дещо для мого пухнастого баристи. Бо я все-таки хочу, щоб скоріше вже висіло на стіні цей дизайн. Рамочка вже готова, десь скло ріжеться, а по спорту я хочу там трошечки нарисувати лапок, все вони ніяк. Ну, можливо, зараз я піду там не дуже багато роботи зроблю і повишиваю ще. Ну, все-таки я хочу кинути для даної роботи кубика, а там буде видно. Ну, якщо що, завтра повишиваю. Так, це авторська схема Яни Мінасян. Перед грозою буду вишивати капелюшок наразі. Ось якось так. Зелень я вже ось саме на фоні весь закінчила, так, тут залишаться біленькі точечки, але зелень залишилася в капелюхові. Також там ще зверху на маячку буде, ну, зрозуміло, що це буде потім. Так, буду вишивати я капелюх. І кидаємо 2. Ідемо дивитися. Так, це вже якось не смішно. 2 це знову 1, 2, це мінус 200, це 400 мінус 200, це 200.
Минулого разу цій вишивці також попало 200, тобто 2. Ну, отже, йду відшивати 200 хрестиків, не знаю, сьогодні-завтра, але пішла я відшивати. Сьогодні у мене вівторок, і я 2 дні вишивала свою перед грозою. А все чому? Спочатку я трошечки не встигла повишивати, довишивати свою норму, так, а потім вчора я не захотіла вже змінювати роботу. Я вирішила, що потрібно продвинути цю роботу, вона в мене на бажання вишивається, ну і я її повишивала і взяла вишивати бек. Ну, що я можу сказати? Бек тут в порівнянні з цим чудом, це все досить логічно, гарно, питань до нього немає. Незважаючи на те, що є нерахунковий, але його незначна кількість, там дужче, де перетинаються якось травинки, тому той. Але <laughs> на цій роботі є мої як би так правильно сказати, я не люблю вишивати фрузилки. А тут вони є. Я спочатку думала замінити їх на бісер, а потім забула і почала їх вишивати, плюватися, але вишивати. Ну, нічого, трошки повишивала, все норм. Проблема в тому, що я їх вишивала паралельно з беком <laughs> і зрізати я їх не можу. Але, з іншого боку, я можу їх проштовхнути на виворіт і пришити бісер. Ну, то я буду думати. А ще вчора я дооформляла свого баристу, свого вусатого баристу і зробила відео, але я все-таки думаю, що відео я буду монтувати на вихідних, тому що це буде означати, що знову в мене випаде вечір саме на монтаж, там не досить, там маленькі кусочки, їх потрібно буде скріпляти. Ну, Вийде на наступному тижні. Нічого страшного. Так, ось така робота в мене вишивається, і наразі я буду брати свій смак осені. В смаку осені в мене знову ж таки бек. Ну, я вже розповідала, цей бек я не досить дуже... Не так. Бек на цій роботі у мене йде туго. Не знаю, скільки мені випаде. Я думаю, все-таки, що там, скільки б не випало, буду вишивати 2 дні, тому що, ну... Так, це в мене ось така робота. Мій смак осені, вишиваю я саме ось цю мисочку. Ось так. А тепер кидаю в кубика. В нас сьогодні полякали нас літачком. Він так політав. Точніше, ми вже зрозуміли, як він пролетів. Ой, якось так. Так, якось і живемо, так? Так, кидаємо кубика 6. Так, це у нас жовтенька і 6. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, сьогодні було затемнення сонця, так? Напевно, вишивка вважає, що не потрібно мені брати бек. І йдемо дивитися, що я буду вишивати. Так, а вишивати я, так як пропускає ход мій смак осені, то вишивати я буду ось цього котика, дуже втомленого котика по дизайну Dimensions, вишиваю по китайському набору. Так, ось на такому етапі він у мене. Буду продовжувати зашивати котика. Ну, ось я двигаю котика, двигаю і стовбур. Тут буде лапулька, ну я до неї ще не дійду, я буду все-таки кільце таке йому зашивати. Так, кидаємо. 3. Так, це у нас синенький, 1, 2, 3. Ну, напевне, в грі теж у мене сьогодні затемнення сонця. 100 хрестиків. Ну, 100 хрестиків, я думаю, що сьогодні я відшию 100%. Отже, зустрінемося завтра з моїми 100 хрестиками. Ну, я думаю, що я більше, аніж 100 хрестиків вишию. То до зустрічі завтра.
Сьогодні у нас середа, і, як і говорила, що я вишию 100 хрестиків за вчора, то, звичайно ж, я їх вишила. Більше того, я вишила 200 хрестиків. Вишивала я одним кольором, ось тут десь почала його і пішла, позаповнювала ось тут пропуски і пішла ось його вишивати. Тут у мене ще буде одна лапка, друга лапка і на мордочки. Я думаю, що я наступного разу вже буду брати цей колір і дошивати його повністю. Якраз все буде, він так один до одного чіпляється і вишивається. Але що було ще? Я повишивала, потім мене відволікли, потім я зрозуміла, що можу ще трошечки повишивати. А в нас зараз якраз прийшло повідомлення, що відбій повітряної тривоги. Так, це чудово. Як я говорила, мене відволікли, в мене було ще час повишивати, і я взяла свій млин. Вирішила взяти його, тому що потрібно його завершати, і ось на такому він етапі. Як я і говорила, в мене остався бекстіч та... Так, морда, не лізь до мене, будь ласка. Залишився бекстіч та один синій на ось саме крилах цього млина. Ну, якось потрібно пройтися, я навіть не знаю як. Ну, я дуже перепрошую. Ну, у нього була ідея фікс, і її... Ні, то таке. Так, трошечки буде темніше, але я позавчора зробила вчора. Так, я вчора в день зробила замовлення. І замовила я собі такі чудові подаруночки. У мене ну, такий був настрій, і я захотіла собі себе побалувати, так, і замовила у Наталі Лужанської наборчик один і одну підставочку. Так, відкриваю. До речі, я все думала, що треба ж було відкрити новій почті, щоб нова почта нічого там не замаюсила. Ну, будемо надіятися. Так, і відкриваємо його. Так, все ж все. Ой, яка чудова, чудовий пакуночок. Привіт. Так. Так, ну, котику дуже потрібно. Ой, дуже, дуже мені подобається. Так, розмотуємо.
Так. Обов'язково треба так тінить там, ну. Я під своїм відео залишу посилання на інстаграм цього автора. Я замовляла саме в інстаграм. Так, чи є смисл? Є. Ну, а мало ли, може куди знадобиться. Так. Так, ниточку я побідила. Відкриваємо, і ось що я замовила. Так, по-перше, я замовила ось таку підставочку. Я замовила ту, що більша, це 8 на 8. Так. Я її замовила саме ось під цей млин. Млин, я надіюся, стане на неї. Ну, буду дивитися, бо все-таки млин великий. Якщо ні, я знайду, що на неї поставити. Так, і друге, що я замовила, це я замовила двох ось таких янголів. Боже, ну що ж зі мною? Чому двох? Тому що двох. Я не змогла вирішити, який мені більше подобається, тому вони вдвох. Так, ось така карточка, дуже гарна карточка. Я думаю, що я її вставлю в свій рукодільний щоденник. Так, тут у нас навіть так. Бісер зелений для білого. Ну, я думаю, що потрібно читати. <laughs> Мені подобається. Так, де світло? Куди світло зникло? Ось такі ниточки. Я не розумію, чому нитки ось такі червоненькі, гарненькі. Золотий металік. Так, ну, нитки DMC там. І я замовила саме на гнучкій, прозорій пластиковій заготовці. Так? Ось така вона. Один янгол і інший янгол, задник, все є. Куди мій киця лізе. Ну і є також схеми.
Схема Янгола і є QR-код для саги. Я ось кусочок малесенький покажу. Мені подобаються такі схеми. Такі схеми я спокійненько можу вишити і без саги. Ну, то подивлюся, як в мене буде з самою вишивкою, як і коли я її буду вишивати. Бо тепер же ж у мене є план, що я хочу на подарунки вишити, і що я хочу собі вишити, так? А тепер у мене ще з'явилося дві таких хочушечки зимові. Ну, не знаю. Звичайно ж, їх потрібно вишити або вишити до Нового року, або не вишивати зовсім. Ну, я маю на увазі, що в цьому році тоді не потрібно вишивати, а вишивати вже в наступному. Ну, не знаю, хочеться, колиться, значить, надо. Так, не тулися мордочкою. Так. Ну і що до сьогоднішнього дня і вишивки. Так, вривається до нас моя киця, моя берегиня замку. Буду я продовжувати зашивати блендом. Куди далі піду, якщо чесно, не знаю. Ще не думала. Почну вишивати і вирішу куди. Так, сьогодні середа. Навіть не знаю. Знову ж таки, я не знаю, скільки випаде і як сьогодні буде з вишивкою. Так, кидаємо, дивимося, а далі думаємо. Так, 5. Гей, куди ти? Так, це у нас красненька і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. 300 хрестиків. Отже, 300 хрестиків я пішла вишивати. Якось цього тижня вишивається. Ну, ще до всього малі мені випадають, мала кількість хрестиків мені випадає, але все-таки вишивається. Сьогодні у мене четверг, і вчора я вишила 300 хрестиків. І я перевернула свою кицю і зараз відшиваю, от, ну, йду зверху вниз, але вишиваю навпаки. Ось так, вишивала я оці цеглинки. Ось у мене буде краєчок уже. Ось така кицяня виходить у мене. Так. А сьогодні я хочу взяти свою Перед грозою від Яни Мінасян. Буду продовжувати вишивати бекстіч. Тут у мене багато бекстічу буде, і біленького, і чорненького, і ще якогось, і коричневенького. Так, то навишиваю. Так, і зараз Так, кидаю кубика. Я думаю, що я її буду вишивати і сьогодні, і завтра. Якщо довишиваю, то буду брати завтра млин. Не знаю, чи буду завтра включатися. Так, кидаю. Один. Так, це в нас зелененька, і один це 200 хрестиків. Ось 200. Отже, іду вишивати 200 хрестиків. Всім привіт! Сьогодні у мене субота, і я підбиваю підсумки за тиждень. Позавчора мені випала вишивати дівчинка, моя перед грозою від Яни Мінасян. Я вишила норму, вишивала я бекстіч. Так, на цьому тижні дівчинку я брала двічі, і ну, вона у мене досить гарно просунулася. Так, виводжу я картинку, що було на початку тижня. Цього тижня я, вишивала я і хрестики, і взялась вишивати бекстіч. Вишила світлим кольором і почала чорним. Чорним я зараз вишиваю в одну нитку. Я вирішила, що не буду вишивати одночасно, там буде чорною в одну і в дві ниточки. Не буду я вишивати одночасно. Здається, у мене є трошечки товща нитка, але її потрібно пошукати. Ну, знайду і буду вишивати нею. Якщо ні, то буду вишивати в дві ниточки. Бекстіч тут мені подобається. Здається, ні, було пару моментів нерахункового, але, ну, ніяких проблем не було з ним. Отака дівчинка. Так, пішли далі. Далі вчора я вишивала свій маяк. Маяк він Марії Бровко. Я вирішила вчора нічого не кидати вже, а повишивати саме маяк. Ой, маяк, млин. Так, млин. Виводжу картиночку. Я виведу дві картинки, там, де на початку тижня і без бекстічу. Вчора почала робити я бекстіч.
Зробила фонарик над дверима і кирпичики. Тепер залишився тут сам чорний бекстіч, тільки почала і все. Ну, я дуже надіюся, що на наступному тижні у мене буде фініш. Так, далі мій дуже втомлений котик. Вишиваю по китайському набору, відшивається чудово, виводжу картиночку. Тут я зашиваю саме котика, якраз перейшла на котика. Ось так. Так, і моя берегиня замку. Я зараз її вишиваю, так, виводжу картинку. Вишиваю я її зараз перевернутою, щоб мені було удобно ось вишивати край, тому що, ну, не досить удобно тягнутися. Ось така красунька у мене буде. Ну, залишилося тут небагато, але все ж таки. Смак осені цього тижня я не брала, йому так не пощастило. Здається, як колись із тижнів було таке з моєю передгрозою. Цього тижня так випало смак осені. Ну, знову ж таки, цього тижня у мене було з вишивкою поактивніше. Я відшила 2515 хрестиків, минулого було 1600. Ну, знову ж таки, я вже розповідала, за хрестиками я особливо не гонюся. Головне, щоб було натхнення, так подобалося все і приносило задоволення. А зараз я з усіми прощаюся. Всім пока-пока!